Я знаходжуся зараз в своїй майстерні художній і буду вам показувати свої фарби і розкажу, що це за фарби. Так, отже, так, фарба Rosa. Це професійні фарби. Взяла собі декілька кольорів, ну, такі базові кольори. Червоний. Їх можна змішувати і робити собі інші відтінки, які потрібно. Також взяла ще оце ж акрилову фарбу іншу золоту, світлу, і золоту фарбу також Rosa, тільки темнішу. В інстаграмі в мене є інша сторінка. Там в мене є мої іграшки, які я роблю, ексклюзивні. Буду я для цієї сторінки робити, так, Ніна, не тормозим. Зроблю на стіну ось таку рамочку, я її вставила в рамку цю. Таку. Але що там спереді, я вам, звичайно, покажу згодом, тому що це буде, це буде логотип. Для цього логотипа я буду використовувати також ось таку текстурну пасту. Це є, є середнє зерно, я взяла. І ось таку текстурну пасту, дрібнозернисту. Ця паста використовується для того, щоб зробити об'єм, такий, як потрібен. Також взяла для цього, щоб краще працювати, ось такий мастехін. У мене вже декілька таких є. Ось я вам на своїй планшетці покажу. Так, ось, ось такі мастехіни я взяла собі ще. От. У помічники. Будуть мені допомагати. Цією фірмою Rosa буду користуватися я взагалі в перший раз, ніколи нею не користувалася. От, але я надіюсь, для художника це не є проблема якась там. От. Це наша українська фірма. От. Коли спробую, обов'язково зроблю свій відгук про фарби, про, про пасту. Ось хочу я вам, до речі, показати, яка, якщо вам буде видно.
Ось така ось золота. Ох, темна золота така. Такий гарний колір золотий. Мені подобається. Ну і тюбик мені не дуже, чесно, сподобався. Ніби тут така темна фарба, а насправді фарба яскрава. Напевне, не дуже видно. Ось така яскрава фарба. Ну, спробую, обов'язково розповім. Ось так. А також іще в мене є фірми Rosa ось такий лак. Це глянцевий лак. Але мені не дуже подобається, що він білий. Звичайно, він із часом, він з висиханням стає прозорим, але ну, мені це не дуже подобається. Буду щось шукати інше. Також іще взяла ось такий, дивіться, глітер. От, золотий. Його також можна використовувати як в текстурну пасту додавати, так і в фарбу додавати, у будь-яку фарбу. І створювати такі неймовірні картини нею. Ось так. Що вам цікаво, коментарі пишіть, ставте вподобайки, кому цікаво. Слідкуйте за сторісами, і ви побачите перші, що в мене вийде. Всім пока-пока!